Відсутність списування, плагіату, нечесного рецензування і тому подібного. У Тернополі говорили про доброчесність у вищих навчальних закладах. Детальніше у наступному сюжеті.
Академічна чесність як основа сталого розвитку університету. Монографію під такою назвою презентували у Тернополі у стінах Національного педагогічного університету. Аби обговорити проблему порядності у вищій школі, там зібралися представники різних вишів області та студентського самоврядування. Книга, розповідають ті, хто доклався до її створення, є чи не першою спробою в Україні зробити аналіз світового досвіду організації життя вищої школи відповідно до високих моральних стандартів.
Це означає відсутність в вищій школі різноманітних форм неакадемічного списування, підказування, плагіату, приписування до чужих робіт, нечесного рецензування і так далі. Це означає виключення з практики життя вищої школи от всіх цих явищ.
Після стажування, яке я мав можливість пройти в десь 20 вищих навчальних закладах Сполучених Штатів Америки, в жодному закладі нам не сказали, що цих явищ немає. Тобто це також проблема, ну, яка має світові масштаби.
Щодо України, то тут ситуація з академічною доброчесністю залишає бажати кращого, стверджує Тарас Фініков.
Більше 90% студентів залучені до різноманітних практик, так би мовити, академічної нечесності. І я думаю, що якщо ми будемо говорити про процент викладачів, він буде не менше половини. І ми маємо повний спектр всіх цих явищ, очевидно, в різних закладах, в різних колективах це по-різному виглядає. Є заклади практично чисті від цього, але загальнонаціональна ситуація виглядає дуже драматично.
Аби змінити ситуацію на краще, переконаний Тарас Фініков, потрібно зробити чимало. Для початку слід усім в країні дійти згоди у питанні, що таке добре і погано. По-друге, кожному закладу потрібно спробувати сформулювати власний моральний стандарт і його дотримуватись. До слова, щось схоже планують зробити, зокрема, і в педагогічному університеті. Там мають намір прийняти так званий кодекс честі, який буде регламентувати корпоративну культуру в закладі для боротьби з такими порушеннями.
Я думаю, що ми спільно із студентами дійдемо до порозуміння і приймемо один кодекс честі, і далі будемо від нього відштовхуватися, коли будемо виявляти ці явища, і в нас появиться механізм, скажімо, прописаний на рівні університету, такий своєрідний корпоративний кодекс законів.